Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, тільки показую, що я зв'язала, в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні дуже коротке відео. Хочу поділитися тим, що я зробила. Я казала, що цей джемпер, в попередньому відео є розповідь про нього, що він задовгий, він витягнувся, коли я його попрала руками і підвісила ще. І обрізала я наполовину клітинки рукава, зв'язала заново резинку, тобто не обрізала, а розпустила резинку, закрила голкою це рукава, а низ я вже мені довелося обрізати. Трішки більше, ніж на пів клітинки я обрізала нижню частину, зв'язала резинку 2 на 2 і закрила її голкою фабричним закриттям. Все мені підійшло. У мене виникла ідея щось зв'язати, якийсь орнамент. Щось захотілося таке, щось національне. Я шукала орнаменти, думаю, ну а на чому ж мені це в'язати? У мене зараз, я вже все вив'язала, що у мене було. Ніякі ідеї в голову мені не приходять. І шукаючи орнамент серед вишивок, я знайшла на сайті UAModna закодовані імена в орнаменті. Дуже багато різних імен. Ось невеличкі такі орнаменти, вони квадратні для вишивки хрестиком. Я знайшла ось цей орнамент Олена, закодовано тут ім'я Олена в цьому орнаменті. І я вирішила, що його можна вишити на цьому джемпері, і цей джемпер якось так прикраситься, і такий яскравий акцент. І до того ж, мені дуже подобається червоне з чорним ці поєднання кольорів. До того ж, дуже-дуже символічні ці кольори для нашої України, для нашого суспільства. Вишивала я, починаючи ось так, у мене рукав згори вниз в'язаний, і тому вишивка ось так у мене йшла.
Дуже просто, дуже швидко. Залишу посилання. Кому сподобається, знаходьте свої імена, вишивайте, вив'язуйте. Дуже буде класно, класний мати вигляд. Ну, мені подобається, кому я показала, всім сподобалось. Дякую всім за увагу, дуже коротке відео. Всім дякую за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, спокою душевного, міцного здоров'я, натхнення. Слава Україні! Хай щастить!